Головний іспит, який складає кожен митець, це іспит часу. І я з впевненістю можу сказати, що в цьому випадку Григорій Савич отримав оцінку відмінно. Адже його афоризми просто-напросто ідеально описують все те, що відбувається в нашому інформаційному просторі. Давайте перевіримо.
Стало відомо, що бізнесмен та співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимур Міндіч залишив територію України десятого листопада, напередодні, буквально за кілька годин до обшуків НАБУ.
Світ ловив мене, та не спіймав.
Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай.
Ти робиш найкращу і для тебе рятівну справу, коли твердо ступаєш по шляху доброго глузду.
Далі Трамп та Путін сіли в одну машину. Було помітно, що політики про щось активно перемовляються. А потім, власне, і вирушили на зустріч, до якої долучились їхні помічники.
Демон проти демона не свідчить, вовк вовчого м'яса не їсть.
Підемо вчитись, потім ще підемо вчитися, потім інс... потім інше підемо в школу, потім інститут, і так на роботу, і, і потім помремо.
Одне мені тільки близьке, вигукну я, о школо, о книги.
Президент Володимир Зеленський оголосив про відставку глави свого офіса Андрія Єрмака. Це сталося у розпал корупційного скандалу в Україні і одразу після того, як слідчі НАБУ і САП прийшли до Єрмака з обшуками.
Немає нічого небезпечнішого за підступного ворога, але немає нічого отруйнішого від удаваного друга.
I'm gonna dedicate this award to my friend, uh, Zhenya Svitlychny, who died in the war five days before we started shooting, and also to all those who defend and make my country independent. Thank you so much, BAFTA, and Slava Ukraini!
Без ядра горіх ніщо, так само, як і людина без серця.